Це не просто ніч, це не просто свято. Це ніч, коли вода горить, а вогонь очищує душу. Ніч, коли все перевертається і межа між світом людей і сил природи стирається. Це купальська ніч. Тут оживає прадавня магія, прокидається інтуїція, а кожен знак зодіаку отримує свій особливий виклик і подарунок. Готовий дізнатись, як пережити цю ніч правильно, що вона відкриє саме для тебе, і які ритуали змінять твоє життя. Це свято старше за християнство. Купала – це залишок прадавніх ритуалів, коли люди поклонялися сонцю, вогню, воді та природі. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня за новим стилем відкривається енергетичний портал, через який, за віруваннями предків, можна змінити своє майбутнє. Це не просто обряд, це момент духовної і тілесної ініціації, коли світ проходить очищення через чотири стихії – вогонь, вода, земля і повітря. Містичне значення – вогонь спалює старе, дає очищення, вода змиває негатив і дарує нову енергію, земля дає силу і зв'язок із родом, повітря переносить наміри у всесвіт. Чому дівчата пускають вінки по воді? Це не просто романтика, це передбачення долі. Віночок – символ душі. Якщо тоне, щось слід відпустити. Якщо пливе, серце відкрите для кохання. Якщо пристає до берега, твоя доля поруч. Чому стрибають через вогонь? Бо вогонь як портал. Хто перестрибне, очищується від зла, хвороб і страхів. А якщо двоє тримаються за руки, це випробування щирості їхніх почуттів. Івана Купала – це більше, ніж звичай. Це жива магія, яка збереглася крізь століття, щоб сьогодні ти міг відчути свою справжню силу. Купальська ніч дві тисячі двадцять п'ять. Що вона несе кожному знаку зодіаку? У цю ніч світ оновлюється, і кожен знак зодіаку отримує власний енергетичний виклик, випробування або дар. Слухай уважно, саме тут може бути твій знак. Вогняні знаки – Овен, Лев, Стрілець. У цю ніч ви особливо чутливі до енергії вогню. Стрибки через багаття обов'язкові. Це ваш ритуал очищення. Бажано відпустити злість, гординю, страх перед невдачею. Рекомендація. Запиши свої найбільші страхи на папері та спали їх у вогнищі. Водні знаки – рак, скорпіон, риби. Ваша стихія – вода, а в купальську ніч вона магічна. Купання до сходу сонця очищає тіло і душу. Емоції загострені, тому найкраще медитувати біля річки або озера. Рекомендація – зануритись у воду з думкою про те, що хочеш залишити в минулому.
Земні знаки Телець, Діва, Козиріг. Для вас Купала – це можливість відновити зв'язок із землею і родом. Важливо побути босоніж на траві, торкнутися дерева, вкласти руки в землю. Ритуали заземлення будуть особливо ефективними. Рекомендація – зробити мішечок із травами. Звіробій, м'ята, полин і покласти під подушку для снів. Повітряні знаки – близнюки, терези, водолій. Ваше завдання – відпустити хаос думок. Купальське повітря очищує, якщо ви навчитесь дихати свідомо. Найкраще не написати лист собі в майбутнє і спалити його, щоб передати бажання Всесвіту. Рекомендація – запусти вінок на воду з бажанням. Вода плюс повітря створять потужну магію. Ця ніч не випадкова. І якщо ти прочитаєш свій знак правильно, вона змінить тебе глибоко. Слухай стихії, вони знають, що робити. Ритуали купальської ночі. Оновлення, очищення, перезавантаження. Купальська ніч – це ритуал сама по собі. Але якщо ти зробиш кілька простих дій, ця магія залишиться з тобою надовго. Очищення травами. Трав'яний оберіг. Назбирай сім або дванадцять купальських трав. Звіробій, полин, м'ята, материнка, чебрець, ромашка. Зв'яжи в пучок червоною ниткою. Повісь біля дверей або поклади під подушку, як оберіг від зла і поганих снів. Це захищає енергетичне поле на весь рік. Ритуал вогню. Очищення і сила. Запиши на папері все, що хочеш відпустити. Страхи, хвороби, токсичних людей, образи. Згорни і кинь у багаття. Спостерігай, як полум'я з'їдає це. Так предки спалювали проблеми, щоб відкрити шлях новому. Ритуал води. Пускання вінка. Сплети вінок із квітів і трав, навіть з польових чи з ринку. Напиши на стрічці або подумки бажання. Постав у воду і подивись, як він пливе. Пливе прямо. Бажання здійсниться. Крутиться, варто ще попрацювати. Тоне, настав час щось змінити в собі. Медитація на світанку. Коли ніч переходить у день, сядь у тиші обличчям до сходу сонця. Заплющи очі й уяви, як енергія купальської ночі наповнює тіло. Повторюй подумки. Я відкритий, відкрита до світла, сили й любові. Це глибоке перезавантаження душі, момент нового початку. Ці прості дії не забобони. Це пам'ять твого роду, яка через ритуали допомагає тобі бути сильнішим, чистішим і ближчим до себе.
Містичні факти і міфи про Івана Купала, які змусять тебе повірити в магію. Ти думаєш, що Івана Купала – це просто фольклор? А якщо ми скажемо, що ця ніч – це портал між світами? Слухай уважно, це не казка, це знання, що дожили до наших днів. Купальська ніч – ніч, коли оживає природа. За повір'ям, саме в цю ніч говорять дерева, співають квіти, а вода стає живою, здатною лікувати і передавати знання. У Карпатах вірили, якщо після купальської ночі вмитись росою, вона змиє всі хвороби. Вогонь Купала – це не просто полум'я, його вважали порталом очищення. Через нього перестрибували навіть люди похилого віку, аби омолодитися душею. Вірили, якщо пара стрибає через вогнище, тримаючись за руки і не роз'єднається, вони будуть разом назавжди. Квітка папороті – справжня містика. Цвіт папороті – символ мудрості і щастя. За легендами, вона розквітає лише на кілька секунд опівночі, але побачити її можуть лише чисті душею і сильні духом. Вважалося, що той, хто знайде цвіт папороті, отримає доступ до потаємних знань, багатства або прокляття, душі предків і духи лісу. Купальська ніч – межа між світами. Саме в цей час, за легендами, душі предків приходять подивитися, як живуть нащадки. А в лісах блукають мавки, русалки та духи вогню. У селі могли гасити всі вогні, щоб не розгнівати духів. Знаки долі в кожній дії. Куди пливе твій вінок, як тріщить багаття, хто перший заговорить після стрибка, все має значення. Це ніч, коли Всесвіт говорить символами, і той, хто вміє читати, отримує підказки. Ти досі думаєш, що це просто старий обряд? Купала – це ніч, яку не варто пропускати, бо саме вона може стати точкою пробудження твоєї сили. Івана Купала – це більше, ніж ніч на межі літа. Це точка перезавантаження, це пам'ять твого роду, це сила природи, яка говорить з нами через вогонь, воду, квіти і сни. І якщо ти відчуєш її, ти більше ніколи не будеш колишнім. Слухай серце, дивись на знаки, не бійся загадковості, бо саме в ній прихована твоя відповідь. І навіть якщо не знайдеш цвіт папороті, можливо, ти знайдеш себе. Постав вподобайку, якщо відчув цю магію. Підпишись, якщо хочеш ще більше відео про древні традиції, енергії та містику. І напиши в коментарях, як ти відзначатимеш ніч Купала цього року. Можливо, саме твій досвід надихне інших. Це купальська ніч. Доторкнись до сили. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!